Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Вадим. Я вже зробив багато помилок при вивченні фото та відеозйомки. Тому з'явилася ідея створити цей канал. Я сподіваюся, що мій приклад буде вам корисний і завадить створенню схожих помилок. І перша та велика сама моя помилка це гонка за мегапікселями та новим обладнанням. Знайомо? Читаючи відгуки до обзорів техніки, мені здалося, що на цьому етапі застрягло дуже багато людей. Я сам один із них. В якийсь момент я усвідомив, що придбати нову техніку мені хочеться більше, ніж отримати цікаві фотографії. Хоча, коли я тільки починав цікавитись фотографією, я гадав, що це про активний спосіб життя, мандрівки та таке інше. Тож тепер буде багато практики та шлях через помилки до результату, яким я з вами поділюсь. Я вже трохи спробував себе в пейзажній фотографії і стикнувся з великою кількістю не до кінця очевидних речей. Одного разу на світанку, стоячи в полі, я зрозумів, що резинові сапоги в цей момент мені зараз набагато важливіше, ніж ще один об'єктив. Коли після першого кроку в мене повністю промокли ноги, і бажання знімати вже потрохи стало пропадати. Або інша ситуація. Я два рази приїхав на локацію за 80 кілометрів, а світла, про яке розказували мені інші фотографи, я так і не знайшов. Якраз в цей момент з'явилася ідея створити цей канал, де ми зможемо пройти разом всі етапи від підготовки до отримання цікавих фотографій. Гадаю, вистачить балачок і пропоную перейти до практики. А почнемо ми з вами з вуличної фотографії Києвом. Вітаю, друзі! Я виїхав о 6 ранку, щоб встигнути на золоту годину. Цього разу локацію я вибрав знайому, тож взагалі не готувався до зйомки. Я на місці, в центрі, з собою взяв тільки фотоапарат та один мануальний об'єктив Helios 81N. Сьогодні без наміченого маршруту. Спокійна прогулянка по знайомим місцям. У одного пейзажного фотографа є непогана книга в безкоштовному доступі. Основа цієї книги – це 7 елементів, які він використовує при пошуку локацій.
Але я гадаю, що це підходить не тільки для пейзажної фотографії, а й для багатьох різних напрямків фото. Ці елементи – це лінії, світло, простір, ритм, форма, контраст та момент. Мені здається, що використання цих елементів позитивно вплинуло на мою фотографію. Інколи хочеться зробити фотографії просто по фану. Для таких фото я виставив витримку 1/30, налаштував фокус на потрібну відстань і пішов ловити момент. Хоча, як на мене, такі фото вночі виглядають набагато краще. Невеличка порада. Минулого разу я використовував автофокусний об'єктив і мені було набагато важче робити такі фото. Тож знімаю в мануальному режимі. Чим мені подобається Київ, так тим, що тут завжди можна зустріти когось колоритного. Наприклад, як ось цей парніша. Трохи прогулявшись, вдалося зробити ще, як на мене, пару цікавих кадрів. А це вже реалії нашого сьогоденного життя. Ось я добрався до Андріївського спуску, на якому ще декілька років тому було не пройти. Скрізь грала тематична музика, продавали картини, сувеніри та було багато молоді і туристів. Зараз тут просто спокій. Зробив пару фото міського пейзажу і можна рушати далі. І нарешті цікаве підворіття з прикольним мопедом. Мені здається, що підворіття – це класика в стріт-фото, але потрібно вміти передавати атмосферу. Далі зробив фото пари в парку, тому що не так багато ідей приходить в голову. Прогулянка в мене зайняла десь 2-3 години. В таку погоду це було просто в кайф. Я все-таки встиг в останній вагон на осінню зйомку.
А ось такий неприємний сюрприз може чекати на тебе вдома, якщо неправильно замінити об'єктив. Свій я знімав, щоб налаштувати діафрагму. Ці перші відео я планую робити для того, щоб зафіксувати свій поточний рівень у фото та відеозйомці, а далі тільки робота над помилками та зростання в цьому напрямку. Тож, якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, де я буду ділитися своїм шляхом, та давайте рости в цьому напрямку разом. Дякую за перегляд.